На мені хвилину, а може більше, хай краплі спиває втома вустами спеки. Відчути тебе під серцем, а може глибше, тягнутися до Парижу, а може Мекки. Ці штори химерно вкотре за нами стежать, їх протяг в обіймах пестить слідом за нами. Я чула в собі дахи, асфальту скрижет, а зараз плету світи по тобі губами і дихаю. Ми ж вміємо сміло дихати, ховатися поза тінями, за ковдрами і розчинятись повністю, як цукор в каві, тихо так, не слідкувати за пресом і за модами. А діти вітри лоскочуть своїми п'ятами. Ми вже на поверх вище, з цікавим подивом, де полуниця вишивку робить п'яльцями і стеля користується нашим подивом, подихом. А потім стане тихо і зникнуть привиди. Ми чуємо, як сопе трава під килимом. Нас світ породить дивом, у люди виведе. Він знає, що ми мотузку йому не милимо, бо все спочатку дивне і приголомшене. Спочинь на мені, бо я серце твоє запрошую. І ночі дні тепер малюємо довшими, і діва стала нашою листоношею, а ще закінчився зошит. Та що із того нам? Світ не збирає усмішки наші змушено. Я всю себе до краплі тобі віддам. Ми, чуєш, вже обмінялись своїми душами.